Привіт! Хочу показати, що я сьогодні взяла на чотири євро. Зараз, секунду. Якийсь турецький хліб, походу. Щось таке. Куряче м'ясо. Тут його двісті грам. Це на одну людину дали на тиждень. двісті грам м'яса. Я взяла більший лоточок, там з гарним таким курячим м'ясцем. Мене його відібрали на касі. Пояснили це тим, що для одної це забагато. <laughs> Дали мені двісті грам. Ну, дякую за це. Яйця тут шість штук, більше не дають. Томатний соус дуже смачний, до речі. Це чайок, м'ятка. Олія. А що це, я не знаю. Я просила кукурузу, тут маїс по-французьки, а це мені щось впхали, якісь ягоди, походу. Ну, мені бабка сьогодні якась трошки хвора на голову попалася. Ну, туди приходять люди, яким немає що робити вдома, і вони оцим займаються безкоштовно. От, і ця бабка, видно, їй скучно вдома, приходить сюди, ну вона трошки не дружить з головою. Чому вона мені попала вже другий раз? Вона таке мені понадавала. Чіпси, ну, тут десь, мабуть, чотири-п'ять пачечок. І велика пачка рису. Ой. Котлети. Всередині, походу, з сиром. А може і не з сиром, я не знаю. Ну, вони непогані, вони смачні на смак. Молочко. Масло пів кіла.
Ой, а це якісь йогурти Данон, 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 Данон. Ще такий. А що це, я, я не знаю. Може, це якийсь м'який сир. От, ще один такий. Ну, бабка давала, їй не шкода. Ну, воно пройшло. А це, походу, з полуничкою йогурт. А. А, а в пляшечках я просила і мені не дали. В пляшечках був йогурт дуже смачний. І мені його не дали, забрали. А це сік. Я не знаю, який банановий чи який, не знаю. Оце ні, оце полуничний. А ось ці, не знаю. Може банановий, може, не знаю. Ой. А ось тут полуниця. Скільки тут грам? Не знаю. двісті п'ятдесят грам. Ну, така непогана полуничка. Виноград. Ой. Банани. Груші такі, що прямо зараз можна їсти. М'які, побиті такі, потовчені. Далі. Ось такі мандаринки, клементинки. О, скільки, вісім штук мандарини клементини. А далі не буду я тут порпатися. Тут картопля, морква та цибуля. Ну, тако кілограм зо чотири, мабуть, є. А ще одна груша є. Да, все. Оце все мені дали на чотири євро. На чотири євро.
Ось так ми живемо. Це кожного тижня можна ходити, але дається е, таке направлення на три місяці, але оця точка, яка від, е, дає продукти, е, вона не одобрює три місяці, тільки місяць. Це місяць закінчується, чотири рази з'їздив, все, йди нову бумажку бери. Ось так. Ну, хожу, беру, а що робити?